Шалом, це Славко, наш брат Торхіл шістдесят п'ять доброю польською мовою оповідає з своїх збірок інформації про те, що відбувалося в районі Новотроїцька, Золотий Колодязь, Веселе вчора по обіді до вечора. Він вважає на підставі зібраної інформації, що українські сили атакували відділи сто тридцять другої бригади Ерефії на Золотий Колодязь, на населений пункт атакували, що противник у відповідь застосував дрони ударні, більше тридцяти дронів, що оці пожежі, на його думку, є видиком, в тому числі дії ударів москвинських дронів, і станом на двадцять третю годину він вважає, що досягли успіху в Золотому Колодязі українські сили. Це той випадок, коли я не зробив те, що зробив він, просто я скористався з нашого інформації нашого любого Торхіла шістдесят п'ять, і дуже хотілося б, щоб це було правдою. Чому? Тому що ось ця ситуація, і ось того самого Торхіла, бачите, укріплення. Все-таки це настільки потужну лінію оборони збудували українці, що тепер боюся, що не виб'ють з неї противника. Ось що мене непокоїть, що ми нарешті, українці, навчилися будувати потужні лінії оборони, настільки потужні, що все-таки противник з них до них зміг до них дотягнутися і укріпитися в них, що тепер сподівання хіба що на флангові удари. Ну, я думаю, що сьогодні нікому не буде до бойових дій, всі будуть обговорювати, що там земліця Алясочка. І від цього дуже неприємно, бо, як ви розумієте, все вирішується не в Алясочці, все вирішується отут-от, між Золотим Колодязем та Кучеровим Рян. Яром удар боротьбою наших військ, боротьбою, я скажу, героїчною, але до холєри звитяжною, але неефективною. Ну, що поробиш, така вона сучасна війна. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.